Тупо треш. Хорошо, що він хоч від нас виїхав, ось вона стоїть. Башмаки у нас знаходяться в ось такому жахливому стані. Клієнт вирішив купити беушний двигун з розборки за п'ятсот доларів. Як думаєте, що це за двигун? двісті п'ять тисяч, сьомий зуб, ланцюг на автомобілі ще не мінявся. І буде його продавати, тому що не хоче його ремонтувати.
Stage один, якщо прош'єш машину, вона в тебе ляже, там буде кінський розхід.
Це ж класика.
Ми вже чітко бачимо прорив газів. Проблема за тисячу триста п'ятдесят гривень. До кінця цього випуску буду з вами я.
Друзі, починається новий випуск на нашому каналі Car Master. Ми знаходимося за адресою Олекси Тихого, сто три, Вагмайстер. І випуск починається у нас з самого популярного кросовера Volkswagen Tiguan. Машина у нас дванадцятого року, пробіг на машині у нас двісті п'ять тисяч кілометрів. Приїхала до нас машина з проблемою великого розхіду мастила. Було прийнято рішення для початку це заміна сальників клапанів, чистка впуску, також переущільнення постілі розподільчих валів, заміна клапана вентиляції картерних газів і також основного ланцюга ГРМ. Башмаки у нас знаходяться в ось такому жахливому стані, вони вже, бачите, почорніли від масла, тому що двісті п'ять тисяч, сьомий зуб, ланцюг на автомобілі ще не мінявся. Коли ми розібрали автомобіль, сюди вже до нас хтось лазив, ось такий слой анаеробного герметику тут був накладений. Він, бачите, аж трошки в свічних колодцях у нас. Випускний розпредвал у нас загризло, бачите, він у нас весь задертий, такого бути не повинно. І також сама постіль розподільчого вала, по випуску прям все дуже погано. Чому так сталося? Тому що е, занадто великий слой був нанесений на саму постіль, плюс пробіг, несвоєчасна заміна мастила і скільки коштує тепер такий ремонт? двадцять вісім тисяч гривень нова головка блоку циліндрів, плюс там в районі п'ятнадцяти тисяч коштує розпредвал. Нам ще потрібна прокладка під саму головку блоку циліндрів і нові болти. До цього клієнт був на іншому сервісі, йому зробили ендоскопію, залізли в циліндри, циліндри гарні, течуть сальники клапанів. Начебто ти думаєш, поміняв сальники і поїхав далі. Але бачите, коли ми вскрили саму постіль розподільчих валів, побачили задіри там і так далі, тільки при вскритті можна виявити всі недоліки, які є у автомобілі. Тому, друзі, якщо ви вирішили купити собі такий автомобіль з великим пробігом більше двохсот тисяч кілометрів, вам потрібно або історію обслуговування цього автомобіля, або щоб у вас не було надій, що на такому пробігу тут не буде ніяких проблем і автомобіль буде повністю справний.
Passat ен ем ес, шістнадцятий рік, який жре масло. Клієнт вирішив купити беушний двигун з розборки за п'ятсот доларів. Як думаєте, що це за двигун? Дуже велика історія у нас по цьому автомобілю. Приїхав з розхідом масла там пів літра на тисячу кілометрів, подивились ендоскопію, циліндри гарні, але е, течуть сальники клапанів. Замінили сальники клапанів, переущільнили постіль розподільчих валів, замінили основний ланцюг ГРМ, почистили впуск, замінили клапан VAG. Потім клієнт поїхав далі, їздив, їздив, каже, машина їсть масло, хлопці. Привезу бушний мотор з розборки, поставимо, я поїду далі. Ми не рекомендували цього робити, а рекомендували зняти головку блоку циліндрів, проміряти циліндри і, якщо то, підкинути кільця. Скоріше за все, це б нам допомогло. Але клієнт каже, ні-ні-ні, я, каже, не хочу з цим займатися, гратися, привезу мотор. Привозить він нам бушний мотор з розборки, купив він його за п'ятсот доларів. Заявлений пробіг на тому двигуні, який стоїть зараз, в принципі, у нас на автомобілі, був сто тридцять тисяч кілометрів. Ми ставимо цей двигун на нових ущільненнях, все, клієнт їде, проїжджає п'ять тисяч, повертається назад, каже, хлопці, розхід масла невеликий, але хочу перевірити всі моменти для того, щоб не було в мене ніяких проблем, і я знову не попав на дороговартісний ремонт. Приїжджає до нас, мотор поки стояв на розборці, все з ним було гарно, він був сухенький, ніяких проблем з ним не було. Ми дивилися ендоскопію перед тим, як його поставити на автомобіль. А після того, як він п'ять тисяч поїздив, у нас майже повний набір. Сальники знову течуть, задній сальник колінчатого валу у нас потік. По ланцюгу також є питання, він вже на п'ятому зубі, на ген три він міняється на сьомому. Постіль розподільчих валів також у нас тече, і в принципі у нас вийшла майже та сама історія. Тому, е, якщо ти вже почав робити ремонт двигуна, краще закінчити його до кінця, чим взяти кота в мішку з розборки за п'ятсот доларів, щоб потім потрапити на такий ремонт, який буде коштувати знову там орієнтовно вісімдесят тисяч гривень. Так, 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 так. Тупо треш. Хорошо, що він хоч від нас виїхав, ось вона стоїть, ця цеха. Чув, як шатун в такт стукає? Так, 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 так. Двохлітровий tsi Passat C C десятого року з пробігом двісті дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Приїхав до нас автомобіль, ми замінили там сальник на піввісі, клієнт тільки виїжджає від нас, проїжджає п'ять кілометрів, дзвонить, каже, в мене є якийсь сторонній шум в двигуні. Ну, в принципі, на tsi двигуні на пробігу триста тисяч кілометрів це Я думаю, норма. Ну, не їздять вони більше. Ну, триста – це для нього гарний пробіг. Що потрібно робити тепер з цим автомобілем? Тут або заміна двигуна, двигун бушний на розборці стоїть в районі там двох з половиною — трьох тисяч доларів, або капітальний ремонт. Капітальний ремонт такого двигуна, якщо його робити по-правильному, буде коштувати там в районі двохсот тисяч гривень. По головці блоку циліндрів тут буде або заміна, або е, просто реставрація. Якщо там з постіллю розподільчих валів немає проблеми, тому тоді це буде реставрація. Якщо там є проблема з постіллю, тоді тільки заміна. Також баланс вали при капіталці обов'язково міняти. Три ланцюга, там ланцюг маслонасоса, ланцюг основний ГРМ і ланцюг баланс валів. Тож, друзі, який ми можемо зробити висновок? Е, по-перше, не купуйте собі Passat C C з пробігом триста тисяч кілометрів. Це перше. Друге, самим адекватним рішенням для ремонту цього автомобіля буде заміна двигуна. Знайти двигун з невеликим пробігом там в районі ста п'ятдесяти — ста двадцяти тисяч кілометрів, тому що капіталити на трьохсот тисячах цей двигун я не бачу сенсу. Не факт, що там буде блок в нормальному стані, постіль, і це може затягнути на дуже великий бюджет. Тут простіше буде замінити двигун і їхати собі далі. А власник взагалі для себе прийняв інше рішення. Він виставив цей автомобіль за п'ять тисяч дев'ятсот доларів на авторія і буде його продавати, тому що не хоче його ремонтувати.
Получается, при старте реле срабатывают, подается питание на втягивающее реле стартера, но старта нету, прокрутки нету. Ну что, напряжение есть. Теперь под вопросом масса мотора. Подаем массу на мотор, подключаем стартер и попробуем завести. Из чего делаем вывод, что у нас что-то со стартером или еще десяток причин, которые там может быть. Попробуем просто покрутить стартером. Обмотка коротит, а втягивания нету, нету сработки стартера. Делаем вывод, что нам необходим ремонт стартера. Наразі маємо таку ситуацію. Шляхом пошуку несправностей ми виявили, що несправний стартер. Стартер прийдеться міняти або ремонтувати. Тобто демонтаж стартера, дефектовка та наступний ремонт.
Наш постійний клієнт на Шкоді Octavia звернувся до нас з проблематикою, що постійно, на постійній основі з бачка антифризу видавлює антифріз. Спочатку ми вирішили, що в нас є проблематика з кришечкою. Це теж одна з розповсюджених проблем. Але, на жаль, здешевити ремонт не вдалося. Ми перевірили газоаналізатором, і в нас пробита прокладка, і вона починає дути газ в бачок. Відповідно, було прийнято рішення знімати головку блоку циліндрів. Коли ми заїхали, ми зрозуміли, що зняти мотор з коробкою нам буде простіше. Ну як нам?
Саше. Саше буде простіше зняти мотор, щоб потім демонтувати головку. А, опісля її демонтажа ми відправимо її на завод на перевірку і потім будемо вже збирати назад. Кінцевий результат ми також вам покажемо. Деньги. Давайте мне деньги. <laughs> За снятие в фильмах дают деньги.
Да не за в этих фильмах.
Не в этих?
Нет.
Меня обманули? <laughs> Так давайте снимать там, где дают.
Продолжение не.
Audi a чотири. Знаєте, чому вона тут стоїть? Бо приїхала на евакуаторі, а не своїм ходом. Чому не Каміл? Тому що Каміл відкриває новий сервіс на Кирилівській. Мене звати Катерина, я сервіс-менеджер з Олекси Тихого сто три і буду наразі вам розповідати про машини, які заїхали до нас в ремонт. По предісторії вона не запускається, тобто нажимаєш кнопочку старт, вона починає схватувати і одразу глохне. Ми спитали в клієнта, що ви взагалі робили по машині, як ж так могло трапитись. Нам повідомили, що замінили акумулятор, і от після цього в цілому почалась проблема. Ну добре, будемо розбиратись. Машинку привезли нам від іншого сервісу, де сказали, що там коротить проводка. А коротить проводка – це завжди дуже погано. Бо машинка може просто взяти і згоріти. Слава Богу, не згоріла. Нам її привезли, ми почали її діагностувати. Да, дійсно, вона не запускається. І що ми побачили? Беушний паливний насос з блоком. Думали, що ми не знайдемо, а ми знайшли. Ми під'єднали комп'ютер, почали робити комп'ютерне сканування і виявили те, що в нас немає тиску в низькому контурі палива. Ми зняли заднє сидіння і виявили вживаний блок керування паливного насоса. Нам, звісно, про це не сказали, думали, ми не знайдемо. А ми знайшли. До речі, окрім паливного насоса, конфетку будеш? Може, навіть з'їдобно. Пробігу на автомобілі сто шістдесят тисяч кілометрів. Відповідно, наразі ми будемо замовляти новий оригінальний блок керування насосу, сам паливний насос. Можливо, вперше ми підкинемо просто блок керування, і, я думаю, воно все запрацює. І потім будемо погоджувати з клієнтом саме заміну блоку керування. А про такі речі на майбутнє нас треба попереджувати. Ми ж не екстрасенси.
І так, е, у нас в роботі Audi к'ю три дві тисячі сімнадцятого року. Клієнт приїхав до нас на Stage один мотора і коробки. Зараз у нас двісті кінських сил, а, а буде двісті шістдесят. Stage один коробки двигуна вже залитий, прогріваємо двигун і виїжджаємо на трасу. А коштує це разом з мотором і коробкою чотириста п'ятдесят доларів.
Так, отже, залили ми сюди прошивочки, коробку поскидали адаптацію, тому що зараз вона буде по-іншому працювати. І зараз виїжджаємо, перевіряємо, щоб у нас було все добре, щоб у нас не було пропусків запалення, не було детонації і так далі. Одним словом, перевіряємо, щоб все було добре і можна було спокійно віддати авто клієнту. До речі, не сказав, ми ще зняли тут обмежувач швидкості. І далі власник буде упиратись лише у свій страх на трасі. Багато міфів стосовно Stage один, що якщо прош'єш машину, вона в тебе ляже, вона там буде кінський розхід. Коли ти робиш Stage один, ти підвищуєш крутний момент двигуна. І цей крутний момент, він досягається на більш низьких е, обертах. Відповідно, маємо більше крутящі на низьких обертах і маємо завдяки цьому економію палива. Скажу так, якщо ви переймаєтесь за те, що щось буде не так, то краще не робіть. Якщо ви хочете якісь нові відчуття від свого авто, хочете підвищити потужність, якщо ти хочеш по трасі подивитися, яка в тебе максималка, то, звичайно, це рекомендаціон. Але якщо переживаєш, боїшся, то краще не роби, воно того не варте. До речі, так, авто на Stage один розганяються швидше, але гальмують так же. <laughs>
Вообще классно едет, прям очень приятно.
Да, бодро.
Да, на такой каждый день кататься вообще кайф.
Угу.
Ага. Ну да, чутно, що вона всіми колесами виробила.
Угу.
Дуже гарний прошивчик у нас, да?
Конечно.
Більше двохсот шістдесяти зробив.
<laughs>
<laughs>
Две передачи шлифуют.
Угу. Та й зараз шліфує.
Угу.
Чутно ззаду. Це, це була третя, да?
Да.
Нерухомість. В кожної людини одразу поняття, що це квартири, будівлі, але на автосервісі нерухомість – це машини, які приїжджають на евакуаторі і просто стоять, очікують свого ремонту. Шкода. Зламаний, пошкоджений блок керування двигуна. Не заводиться, не їде.
Audi a чотири. Не працює блок керування паливного насосу. Audi к'ю п'ять. Заклинив двигун. Skoda. Проблема з коробкою. Транспортер. Проблема з двигуном. Двигун два і п'ять, голова вже знята, будемо ремонтувати. Volkswagen C C. Проблема з коробкою. До речі, ми вже записували цей ролик, де в нас зчеплення розлетілося, хоча воно має бути в зборі. Який ремонт виглядає дорого? Ось цей ремонт виглядає дорого. Ось ця машина в нас приїхала до нас на евакуаторі, тому що в якийсь момент просто перестали вмикатись передачі. Ні реверс, ні драйв, нічого. Просто вона не була нерухомою вже. Машинку до нас привезли, ми її звантажили, почали діагностувати. Е, машина в нас оснащена коробкою шестиступеневою ді к'ю двісті п'ятдесят, це в нас мокре зчеплення. Ми під'єднали комп'ютер і зрозуміли, що в нас є проблематика з самим зчепленням. Зняли коробочку, бачили всяке в житті. Такого ще не бачили. В нас просто розпався пакет фрикціонів. В цілому зчеплення в нас все завжди йде зборним, і його не можна розібрати, передивитись і зібрати назад. Воно збирається виключно один раз на заводі. Воно вистрибнуло ось такого не має бути взагалі. В цілому це дійсно з таких рідкісних випадків, коли трапляється така проблематика.
Треба уточнити, мабуть, що це не ми зняли. Ми тільки що його відкрили, там воно вискочило.
Ну, ми його, ми його отак відкрили, і воно випало просто.
Да, да.
Відстрельнуло. Такого не має бути взагалі. Відповідно, будемо замінювати зчеплення, будемо замінювати мехатронік. Ні, не мехатронік, це маховик. <laughs> Це маховик. Сцеплення маховик будемо замінювати, ставити на автомобіль, діагностувати і далі перевіряти. Альмера, ремонт мотора. Це це. Не знаю, але явно тут не просто так стоїть. І ось це все в нас стоїть агентство нерухомості. В цілому, ось ця вся парковка, я думаю, протягом одного-двох тижнів вже буде забита зовсім іншими машинами. Можемо собі дозволити, щоб вони стояли тут місяцями. Ми ніколи такі довготривалі ремонти так довго не робимо. Дійсно, навіть великий об'єм робіт ми можемо зробити там за тиждень, максимум два-три, і віддаємо людям їх автомобілі.
В роботі Volkswagen Golf сім клієнт скаржиться на те, що у нього тече вода в салон. Взагалі, ця проблема в нього була давно. Клієнт заказав на AliExpress такий тросик, знаєте, за два долари, яким він намагався прочистити дренажі. І після чого вода почала е, текти ще сильніше, е, тому що в нього позлітали самі трубки з люку. Наша задача зараз виправити цю помилку. Знімаємо стелю, надіваємо трубки, перевіряємо, щоб усе добре працювало, і збираємо все назад.
У нас же то лі tiguan, то лі Туарег приїжджав.
З іграми робили, а то зараз флешбек, короче, буде.
В нас вже є досвід. Скоріше за все, або зламали трубку, яка у нас знаходиться в багажнику, на яку вдівається шланг для того, щоб в підкрилок стікала вода з дренажу, або він просто злетів.
Е, да, это...
То теж клієнт, типу, чистив сам дренажі, соскочило, злетів, да, злетіла трубка.
Злетіла. Да, це ж класика.
А як часто треба обслуговувати панораму?
Ми рекомендуємо обслуговувати її один раз на рік, бажано перед літнім сезоном. У людини текли дренажі. По-перше, мокрий салон зараз, мокра стеля, мокрий коврик, оця обшивка мокра. Надіявся сам це виправити. Не допомогло, зробив тільки гірше. Зараз потрібно зняти потолок, це все поправити, знову ж таки вичистити це все. Зняття встановлення стелі, обслуговування люку, чистка змазка люку, чистка дренажів і так далі. Плюс потрібно буде сушити коврик, стеля може відклеїтись, її там згодом потрібно буде перешивати, тому є така поговорка: скупий платить дважди.
Теж спавша трубка, да?
Да, да, передні спавші.
То для кого відео?
Це все знімаємо для клієнта, щоб він бачив причини, чому так, і потім знімаємо, як вже надінемо їх, знімемо відосик, як воно все надіте. Так, надягли наші трубки дренажів, прольємо водичку, подивимося, щоб вона у нас витікала там під жабо. Якщо все ок, збираємо назад.
А ти льєш уже? А, о! Тече.
Так. І що там?
Роба.
Все, все гуд. Можна, можна збирати назад.
А потім змащити панораму.
Да, да, ну то вже таке. То вже коли зберемо.
І все.
І по суті, да, на цьому все. Така робота.
On a one way gone, where the love ain't gone. We back in it, she throwing her back in it. Yeah. Late night riding through the city, back tinted. I was M I A going through some shit, I'm back winning. Now we out the country in Milan, bag spinning. Back spinning. I know
Наш постійний клієнт на Шкоді Octavia звернувся до нас з проблематикою, що на постійній основі з бачка антифризу видавлює антифріз.
these hoes, bro, this too rubbery. Then across the tickets, the steak so buttery. Crib landscape, not a lawn, ain't shrubbery. These lames feel dumb to me.
Угу, вигорілося.
Parties ain't fun to me.
Що ж, ми вже зняли головку блоку циліндрів, і наразі ми можемо вказати точну проблематику, за рахунок чого в нас гази виходили через розширювальний бачок. Покажемо спочатку, як воно має бути. Потім на другому циліндрі ми вже чітко бачимо прорив газів, тому що окантовочка в нас має бути ось тут світленька така, серебріста. Тут у нас прориви гази раз, на другому циліндрі і ось на третьому ми чітко бачимо нашу проблематику. І відповідно в нас була пробита головка просто, і гази виривались в нас в систему охолодження. Ну і тут теж ж давайте подивимось. Ось у нас другий циліндр, видно, раз. Видно ось тут прориви, видно тут трішечки також. Відповідно, наразі ми віддаємо головку блоку циліндрів на перевірку, а там далі зізвонимось з клієнтом, погодимо її подальший ремонт і будемо збирати все назад. В цілому такий ремонт можна було і уникнути. Найголовніше – це дійсно завжди слідкувати за температурним режимом вашого автомобіля, а саме двигуна. Перевіряти рівень антифризу, мити радіатори, замінювати своєчасно антифриз, тому що ці всі фактори, вони впливають на перегрів. І якщо б люди слідкували за цим, то цього робити було б не потрібно.
Life can be so wonderful, warm and gentle light. Nothing's gonna bring me down. I'm feeling so divine.
Audi a чотири дві тисячі п'ятнадцятого року. Мотор в нас два нуль T S I, прямий вприск. Пробіг в нас сто тридцять тисяч кілометрів і в цілому чистка впуску – це в нас невід'ємлема частина роботи на будь-якому прямому вприску. Він завжди забруднюється, в незалежності від того, як ви їздите, спокійно, в полі чи по трасі, він все рівно буде брудний. Тому таку роботу, як чистку впускних клапанів, ми рекомендуємо проводити орієнтовно кожні тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів. По вартості робіт. Для того, щоб виконати таку ремонтну роботу, нам потрібно демонтувати впускний колектор, зняти паливну рампу з форсунками і почистити сам впуск. Орієнтовна ціна такої роботи п'ять тисяч гривень без витратних матеріалів. Потім ми використовуємо оригінальний ремкомплект на форсунки. Елрінг ставити ми не рекомендуємо, тому що в нас там з вами дуже великий тиск і є вірогідність того, що в нас почне сочитися паливо. Це ж нікому не треба, правда? А то ще машинка згорить. І потім прокладочка нова на впускний колектор. Зберемо все назад, почистимо, зберемо і машинка поїде.
Audi. Вчора ми записували відео про те, що нам її привезли на евакуаторі, і ми розповідали про те, що машинка в нас не запускається, що в нас є несправний блок керування паливного насосу, і він стоїть там вживаний. Я відтелефонувала клієнту, запитала, чи знає він про те, що він там стоїть вживаний. Він мені розповів передісторію про те, що да, поставили інший вживаний блок, але проблема не пішла. Відповідно, проблема ж в нас не в блоці. Але ми та знаємо, що явна проблема там, бо ми бачимо це по показниках. Відповідно, я привезла три вживаних блока з розбірки. Ми замовили три блоки на випадок, що якщо один з цих вживаних не підходить або не працює, і його перевірити неможливо, щоб в нас була змога поставити і зрозуміти, чи дійсно в нас саме проблема в блоці. Відповідно, ми привезли їх три, поставили, і що? Вуаля, в нас машинка запускається. Ми зараз збираємо задній ряд сидінь і віддаємо клієнту один день на пошук і причину виявлення несправності і на видачу автомобіля. Один день.
Скільки по ціні вийшло це все?
То діагностика, розбірка заднього салону десь в районі у нас дві тисячі п'ятсот гривень і вживаний блок десь в районі тисячі триста гривень. Це вже з урахуванням нам доставки на таксі, щоб заощадити час клієнта. Клієнт, мабуть, витратив на евакуатор набагато більше, ніж за нашу роботу. І ось так, ви розумієте, клієнт дійсно поставив вживаний і вирішив, що проблема не в тому, і просто з іншого сервісу забрали, віддали нам машину, типу, нате, займайтесь, тому що проблема явно не там. А проблема за тисячу триста п'ятдесят гривень. Ну, мабуть, не гоже так віддавати клієнту машину, тому я запропоную йому миєчку, ми її помиємо комплексно всередині, повимиваємо, повичищаємо і віддамо повністю справний та помитий автомобіль. Знаєте, що це? Це до нас приїхала головка блоку з циліндрів з Шкоди, на якій ми записували ролик, там, де ми знімали мотор, бо так буде простіше для Сашка. Сашко в нас вже людина у віці, тому треба йому допомагати. Так, ось так нам після ремонту приїжджає головка блоку циліндрів. Зняли нуль тринадцять соточки, тому ми візьмемо, спеціально підберемо за розміром прокладочку нову на блок, щоб поставити. І ось так виглядає. Сальнички в нас нові. Ну, майже що нова головка, реально. Проблеми не буде. Ми будемо збирати її в понеділок, ставити на автомобіль, запускати. І в цілому в нас в планах після тест-драйву віддавати клієнту машину прямо в понеділок. Цей ремонт в нас зайняв менше тижня. Менше тижня машинка в нас. Якість, сервіс та професіоналізм. Це про Вагмастер. Ось ця машина в нас приїхала до нас на евакуаторі.
Відкрили, і воно випало просто.
Да, да.
До нас приїхала коробка відремонтована на Volkswagen C C. Ми нещодавно також записували відео. Пам'ятаєте, там, де ми вскрили кришку зчеплення, піу, і у нас вискочила пружинка, а такого не має бути. Ми відвезли до наших колег. У нас є два сервіси саме по коробкам передач. Ми відвезли їм, вони відремонтували, кришка новесенька, просто герметиком проклали. Все ідеально, зчеплення пораховано, ну, ну просто, ну, пісня. Як каже Роман Володимирович, ну просто пісня, розумієте? Тому ми зараз е, ставимо її на машину, робимо адаптацію коробки передач, виїжджаємо, тестуємо і віддаємо клієнту. І все. І це також, до речі, зайняло в нас буквально три дні. Жодного місяцю ремонту немає. Звертайтесь до нас. Вагмастер на Тихого сто три.